Всім привіт! І зараз я роблю вечірній обхід, ну, вечірній, можна сказати, бо вже п'ята година майже. От. Тому зараз буду годувати птицю, тільки візьму кращий ракурс і так, щоб вони не діставали до зерна. От. Поки що вони ночують на подвір'ї, бо там де качки дуже багато багна. І там буде їм незручно. Ну, як не незручно, а вони почнуть більше хворіти через велику кількість багна. Вони будуть мокнути, там холодно на вулиці буває. Ну, сьогодні 13, чи 11, чи 13 градусів, але все-таки краще нехай на подвір'ї будуть. Вони в теплішому місці і сухішому. Ну, в принципі, в стайні їм би було би тепліше трохи. Але в стайні вони можуть заходити в стайню, якщо хочуть на ночівлю, але вони не хочуть, вони на вулиці лишаються. От. Вже скоро буде прибирали лише. Собака їх не з'їсть. Вона їх відганяє від себе, але щоб з'їсти, вона їх не ловить, не їсть. Індюки, от, вже бачите, які великі індюки. От. Скільки їх тут є, я не знаю. Точної кількості, скільки їх тут є, я не знаю. Індюків треба вже прибирати, ну, зменшувати їхню кількість до одного, з трьох до одного, бо я бачу, що потрібно вже зменшувати кількість. Бачу, вони вже ніби б'ються навіть. Бачу, вони вже якісь такі побиті трохи. От. І інших курей треба буде від'єднувати вже. Карликових. Треба буде їх вже закривати окремо, щоб вони привикали разом ходити. Ну, вони так, в принципі, разом ходять. Кохінхіни переважно разом ходять. От ці двоє чорні переважно разом ходять. Ці карликові також разом ходять. Але треба буде їх вже закривати, ловити і закривати окремо.
От, брекель треба буде від'єднувати. Один півник брекель і курочка бентамка живуть у сусідів. Так що треба буде їх зловити і забрати. От, індюка я ще не оприділився, кого лишати, але більше хочу білого цього, скоріше за все, або чорного. Ну, цього ні, він дуже маленький. Ну, він високий такий, масивний, високий, але по вазі він мало має. І його вони найбільше б'ють, і він найслабший, і тому не хочеться лишати найслабшого. Хочеться якогось сильнішого залишати. Курочки кохінхіни всі лишаються. Думаю, чи то сьогодні їх взяти перегнати їх у стайню і закрити. Куда кусаєш? Не кусай. О. Оцей, бачите, що він побитий, що він вимазався так. Коротше, я не знаю. Треба щось з цим робити. Ті, що побиті більше, я їх думаю, найсильнішого лишати, тому що він найактивніший. Качкам пити я налив, але вони вже випили, зараз ще треба буде налити. Щось піна в одної качки на оці. Мені це не подобається. Ну, я зразу візьму все викину. І кури все одно перелізли сюди. Індокачурів треба буде прибрати. Але їх, думаю, можливо, пізніше, чи що, чи зараз, я не знаю. Ближчим часом будемо прибирали лишню птицю. І от тоді вже буде видно, кого лишати, кого прибирати зі стада. От. Три індокачура є. І качок, і гусей, яка кількість є, я теж вже не пам'ятаю точно. Нібито з гусей є 5 штук, якщо я не помиляюся, ну зараз порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, та 5 штук. <clears throat> От, 5 штук і 4 з них лишається. Одну можна ще прибрати, я не знаю. Залежить, скільки гусаків, скільки гусинь. Я вже не пам'ятаю, скільки їх тут є. І качурів лишніх поприбирати. От. Зараз їм влию пити. От, вже налив їм пити. Їм хватає стільки, бо вони зараз все вибризгають звідси. А так то будуть пили тільки. Бо бачу, що води не є багато і не будуть бризкати. А ні, все одно будуть. От. Вже з них кого лишати буду, я вже приблизно знаю, так собі. От. Зараз кроликам буду давати. От, вже сіно їм постелили ще вчора. Я вчора записував відео, я їх викладаю не всі не по порядку, деколи і деколи викладаю по різним числам. Там знімаю, там, допустим, зняв одне в суботу, друге в неділю, а виклав одне в понеділок, друге в п'ятницю, там, щоб був якийсь проміжок між ними. От. Вона трохи погризла вже ту мисочку. Так незручно одною рукою набирати. Я зараз, коли наберу, вже включу камеру. От, вирішив набрати вже двом зразу, щоб поокремо не набирати. Раз, то було б довше набагато. От. Її звати Білка, якщо щось. Білої імені ще поки що нема, але, можливо, придумаю якесь. Так. От друга. Цієї білої ще немає імені. Це дві самички, ця самичка і ця самичка. Тут сидять. Карликові кури, вони тут ночують. І брекель одна чи дві штуки. От. Вирішив зняти, прикольно виглядає. Ця вже облила мене.
Я вже теж мокрий, бо облила мене, перевернула миску. Ну, не миску, а цю судочок. От. Йду до наступних. От що я й говорив, в неї кліточка маленька, і вона знов сьогодні вже находила багато. Ну, вчора її тільки вичистили, вчора вечором. Тобто ще навіть не пройшло 24 години. Бо вичищали їм пізніше десь. Може, якихось 20 пройшло, може. Ну, якщо зараз п'ята, вичищали її сьома, то десь годинок 22 пройшло. От. В неї така мисочка, це купляли для котів, але котам вона щось не підійшла. Бо котам більшу дали, а їй дали оцю. От. Це молоденька, я не пам'ятаю, скільки місяців. Треба буде подивитися, коли я її купував, і там писали, скільки їй місяців. Їх теж вакциновується і буде пускатися до самця. Ну і от єдиний самець. І йому води налив. От. Куда? Він майже всю вилив. Трохи лишилось, йому, думаю, хватить до завтрашнього ранку. Бо для них воду спеціально гріється. Він її до себе взяв, дьорнув, і вона перелилась. Вилилась, перевернулась і вилилась. Ну от і всім. Ну от всім пока-пока. До нових зустрічей.